Ви купили якусь шмотку і вас не зняли такий магніт, і я зараз розкажу, що з цим робити. Купляв в Британії, а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Да? Перше діло, у вас має бути мощний магніт неодимовий, ну це обычный на холодильник магніт, ви отак стукаєте, і він відвалюється. Оце молотками, оце все пасатіжем, вообще забудьте, це бесполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А в нашому випадку такої не було, ми взяли просто звичайну нитку, якою шиють речі, і там в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Значить, дивіться вже, наскільки піднялось. Бачите? Кожен раз, як ви отак натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, як отак безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да, тобто, коли ти його розбиваєш, а може запросто там фарба якась чи щось іще будь, знаєте? От. Ну от я вам зараз показую процес, як це робиться. Коротше, друзі, дрочився, дрочився, підпалив, підпалив. <laughs> Просто ковиря. Це щось невозможно. Я таких, як в Британії, ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Це вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто всередині он капсула, і повредимо нам не страшно. Бо у нас, во-первых, тут ниток дуже много, бачите? Тобто воно зараз по ниткам пішло, тобто воно до одежди не піде. А во-вторых, у нас є оця защитка. Ця капсула, вона має розриватися в простір і на тканину. А так як ми там намотали вірьовок, воно прям на вірьовку, поняла? Це було. Опа. Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, вона от якраз у вас і реагує, понятно? Ось ця капсулка, дивіться, от. Отак вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Типу, це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, зрозуміло? І тепер, дивіться, момент. Ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, отломали, сняли. Отакі от мучі. <laughs> Господи, я такого ще не бачив. Все, от воно розпалось. Значить, дивіться, от магніт, от у нас шарик з одної сторони, і от у нас сама игла. Як воно знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці або просто притискають. Ці магніти получають там положительне чи отрицательне магнітне притяження, розходяться в сторони і винімається ця штука з иглою отсюда. Поняли, як це працює? Але для цього треба неодимовий магніт з дуже великою силою. Або, ну, такі махінації треба произвести. Другого варіанту в мене не було. Я в дорогі, мені ця кофта терміново на завтра потрібна. Так, друзі, от фінальний результат. Отак воно виглядає. Маленьке тут таке, ну, бо це я трошки небережно робив там ножницями, а так, бачите, якщо більш сконцентровано, так виходить.